Вітаю! Це відповіді на ваші питання. І сьогодні буде питання, відповідь на питання про Etsy, а скоріше навіть не про Etsy, а про Payoneer. Але Etsy працює через Payoneer, тому я думаю, це буде цікаво. Як зекономити на комісії Payoneer? Три варіанти, три способи. Дивимося. З червня двадцять четвертого року Payoneer підняв свою комісію з двох відсотків до трьох відсотків. Але давайте роздивимось, як можна трошечки зекономити. Перший варіант це, перший спосіб – це вивід коштів через запит з Приватбанку і сума до двохсот доларів. Я пробувала двісті і п'ятсот. У випадку з п'ятсот це вже три відсотки, у випадку з двісті це ще два відсотки. Можливо, підкоректуйте мене, якщо там може з трьохсот чи з кількох, ну, по-моєму, до двохсот ми можемо виводити без комісії Привату. Як це виглядає? Ось це я виводила кошти, ось тут ми можемо бачити двісті доларів я вивожу. Комісія банку нуль, комісія Payoneer два відсотки. І в цьому випадку виходить не три відсотки, а два відсотки. Де це можна подивитися, як це можна зробити? У мене вже на моєму каналі виходило відео про те, як виводити кошти з Payoneer на Приватбанк. І там буде два варіанти: виводити з Payoneer на Приватбанк або з запиту з Приватбанку з Payoneer на Приватбанк. Подивіться, є різниця. Це до двохсот доларів. Дивимось далі. Так, другий спосіб – це, знову ж таки, у нас стандартна ставка три відсотки, але у нас є такий варіант, коли ми запро-, робимо запит від Монобанку вивести свої кошти з Payoneer. Значить, про це є також відео, як це зробити покроково. Я робила варіант з телефону, ну, тобто, як з телефону це зробити. Подивіться, будь ласка, попереднє відео, одне із попередніх відео, саме про вивід коштів з Монобанку. Там два способи. Варіант в Payoneer на Монобанк і з запиту з Монобанку, як вивести кошти з Payoneer. Дивіться, яка ситуація тут. Просто у Привату там у нас є обмеження по сумі, у Монобанку я виводила і більше тисячі доларів, нічого такого не було. Якщо ви робите методом запиту, то виходить комісія два відсотки замість трьох, як я казала. Ну і що ж, переходимо до третього варіанту, до третього способу, який <laughs> вам може зекономити гроші, а може і не зекономити. Давайте подумайте, можливо, вам таке підходить, а можливо, ні. Ще один спосіб такий – це оплата на іншого користувача Payoneer. Справа в тому, що комісія в цьому випадку буде нуль, але тут є а, нюанси. Тому що якщо ви працюєте як ФОП офіційно, то в цьому випадку може статися ситуація, що з тих сум, які ви не завели на ФОПа, ви будете змушені заплатити відсоток не п'ять відсотків, наприклад, або не той відсоток, там не відсоток виходить, а на другій групі ми платимо фіксований єдиний податок, то у випадку, якщо ви переведете на іншого користувача Payoneer, в цьому випадку у вас буде вісімнадцять плюс один і п'ять. Це ще невідомо, ще ми не знаємо, наскільки буде ця інформація з Payoneer передаватися українській податковій, але все може бути, тому на всяк випадок я попереджаю, що може статись така ситуація. Те саме щодо податків, в принципі, стосується і звичайних фізичних осіб, тому що всі повинні платити податок на дохід фізичної особи вісімнадцять відсотків, один і п'ять – це у нас воєнзбір. І виходить, що тут на ваш страх і ризик. Тому дивіться, в даному випадку комісія нуль, а, але що може бути от в плані в майбутньому, в плані податків і інформації, щодо якої переда-, яку буде передавати, наприклад, Payoneer наші податкові, тут ще питаннячка. Тому дивіться і думайте. Запрошую вас на мій YouTube канал, там більше ніж чотириста відео. Запрошую мій Instagram, там дуже багато корисної інформації. І запрошую мій Telegram, там спілкуються продавці хендмейду між собою. Не просто інформація, а саме спілкування. Тому дуже цікаво, ви можете відповісти на чиїсь питання, хтось може відповісти на ваше питання. Дуже корисний ресурс. Бажаю вам великих продажів, бажаю вам вдячних покупців і бажаю вам мирного неба. До побачення.